Мої вітання, дорогі мої друзі. Ранок, 7:15, 18 листопада, 2023 рік. В нас випав перший сніг з дощем. На жаль, з дощем. Ви знаєте, не дуже хочеться, щоб було холодно цієї зими, тому що наші рідні ЗСУ захищають нас. І так хочеться, щоб тепло було не тільки в їхніх душах, від нашої підтримки, від нашої любові, а ще й в окопах, щоб вони не мерзли, щоб від того снігу не було їм холодно. Господи, пошли легкої зими. А якщо сніжку нападає більше, нехай морозець буде не дуже великим, не дуже страшним. Чесно кажучи, така погодка мене особисто не тішить. Миру усім, мої дорогі друзі, і гарного суботнього дня, і наступної неділі. Хай щастить усім!